Всім привіт! А ви вже користувалися новим месенджером від Укрзалізниці? Укрзалізниця випустила свою офіційну платформу від одинадцятого серпня. Відтепер можна замовити квитки онлайн через застосунок Укрзалізниці. Ви можете обмінювати свої квитки, відповідно відслідковувати рейс, колію. Це дуже зручно, нові технології, новий розвиток. Також у застосунку будуть питання та відповіді найпоширеніше, тому ви можете знайти свою відповідь на значні питання. Відповідно, ви зможете отримати доступ до особистого кабінету, через який зможете заходити, відслідковувати свої рейси. Також система запам'ятовує ваші рейси і останні подорожі, тому дуже зручно. Звичайно, все у тестовому режимі, але офіційно тестовий режим запущений від одинадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Укрзалізниця, вона є прямим продавцем квитків, і тому пасажири зможуть економити, якщо замовляти квитки онлайн. Також це вже дуже популярно із слів працівників Укрзалізниці. Більше оплачують квитки в онлайн режимі. Тому ця система, вона не нова, вона просто удосконалена в новому додатку. При цьому комісія відсутня у цьому додатку, і це дуже зручно. Ви можете оплатити квиток через Apple Pay або Google Pay. А також, якщо ви не хочете качати відповідний додаток, ви можете з сайту внести банківські, банківську картку у застосунку та оплатити все онлайн. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, до зустрічі!